Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі KovAnna. І це друге відео створення персонажу в демо-версії inzoi. Сьогодні я вирішила створити свого Артема із династії. Чомусь я, знаєте, вирішила повторити персонажа, можливо, нібито як порівняти, покажу вам фото в грі в Sims, і подивимось, що вийде у мене в inzoi. З приводу порівняння я не буду нічого говорити, бо це зовсім дві різні гри, все-таки різна графіка. А єдине, що згодом я вам розповім свої думки з приводу саме цього створення і також в цілому про гру. Перше, що я би хотіла сказати, що мені дуже дивно поведінка фанів The Sims, які хейтять Sims на фоні inzoi. І одні з цих людей – це мої знайомі, які сказали, що ти після того, як посидиш в КАС inzoi, ти не зможеш зайти в Sims. Я вам скажу так, я зайшла, кайфанула, і зараз поясню чому. Тому що зараз будуть дуже дивні речі, я вас попереджаю. Особисто про мене, про мої відчуття і про мене як особистість. Я не люблю людей. Це перше. Точніше, якщо ну прям дуже точною бути, я не люблю спілкування і комунікацію з людьми. І хоча я дуже довго працювала в сфері людей, обслуговування й управління, я все одно, от для мене це було якась мука, і мене ще досі тригерить будь-яке спілкування з людьми. Я дуже швидко емоційно втомлююсь. І от коли я дивлюсь на персонажів inzoi, мене тригерить, і я починаю втомлюватись. Я створила три персонажі, це третій зараз я створюю. А ще до цього трішки гралася, пробувала створити свого хлопця та себе поза кадром. І знаєте, я реально втомилась. Не знаю чому, мені складно пояснити, це ніяк не зв'язано з грою, гра сама по собі чудова, маю на увазі демо-гра створення персонажів. Я дивилась огляди повноцінної гри, так, ту, що дали на пробу блогерам, відповідно, вона ще не допрацьована, як і цей, як і це створення персонажів, власне, демо-версія, але м- можу сказати так, гра крута, Мені подобається. Чи буду я її чекати? Буду. А чи буду я її чекати більше, ніж доповнення ем, Sims? Навряд чи. А чи буду я в неї грати? Звичайно, буду. Чи буду я ем, переходити повністю і показувати на каналі тільки inzoi? Ні. Чи буду я в цілому показувати на каналі inzoi, коли вона вийде? Е, я думаю, так. Якщо мої думки до того моменту не зміняться, то відповідно так, буду показувати, тому що сама по собі гра прикольна, класна, а єдине, що так, від неї я швидше втомлююсь. От поки що це мої такі спостереження. Це чисто мій бзік, не пов'язаний з грою, абсолютно ніяк, просто от мої якісь такі приколи, ну, внутрішні. З приводу касу, ми вже не будемо порівнювати з Sims, відповідно, бо це, знову ж таки, проговорю, дві різні гри. Специфіка плюс-мінус одинакова, але це дві різні гри. І два різних розробника, і це просто негуманно їх постійно порівнювати і одну засирати на фоні іншої. Це не ок для мене. А якісь, можливо, думки, якщо комусь буде цікаво, я напишу в Телеграмі або в якомусь відео розповім, там якісь порівняння чи ще щось мінімальні, але знову ж таки я схиляюсь до того, що це не окей. Я ще раз повторю, це не окей. Їх порівнювати і їх одну або іншу хейтити. Я за абсолютну, знаєте, здорову конкуренцію, якщо можна це взагалі назвати конкуренцією, бо різні ігри і тому подібне. Так, з приводу касу. Відступаємо від всіх тих е, пліток і тому подібне. Мені подобається, що дуже детально пропрацьовуються е, очі, дуже детально пропрацьовуються нависання, е, всі оці, знаєте, вигини. Це дуже класно. Е, от тут можна більш живу форму зробити, плюс зробити асиметрію. Знову ж таки, асиметрія дуже важлива, якщо ми хочемо схожих зробити персонажів. Мені не вистачило трішки от саме губ редагування, бо, можливо, їх додадуть і підборіддя, губ і підборіддя. Я не змогла висунути вперед підборіддя, так, щоб всю щелепу не сунути. Тому от, мені було не дуже це зручно, знову ж таки. Але, можливо, я десь щось не розібралась. А так, мені постійно хотілося хапатись просто за обличчя, а не за ці точки на самому обличчі. Трішки незручно, але це діло звички. От, це справа звички. Брови дуже гарні, я вже говорила в минулому випуску. І також, звичайно, те, що ми можемо редагувати повністю кольори під себе. До речі, в одних моментах це дуже круто, а в інших моментах це супер бісить.
От мене особисто, ну, трішечки підбільшує. Так, можна вибрати, обрати там колір, який подобається, десь його в інтернеті знайти, потім вставити, це дуже зручно, але мені хочеться от якось із, із, із уже готових варіантів обрати і потім уже відредагувати трішки. Цього я не побачила. От, можливо, знову ж таки, я десь не розібралась, не знаю, повністю там, знаєте, якось засирати я не буду ні в якому разі. Ще що хотілося би сказати, все-таки я розумію чудово, що це гра, яку розробляли в Азії, так, і, відповідно, нахил туди буде. І вони намагались зробити так, щоб було більше європейських та західних елементів, того самого ж типажу обличчя і одягу і так далі. Але от мені все одно і структура тіла, наприклад, по коли збільшується об'єм, більш пухкеньке, і в цілому вся специфіка, ну, дуже азійська. Але, знову ж таки, це мій бзік, а, тому що я чітко віддаю собі звіт, що де гра робилась, туди і буде, відповідно, нахил. Що можу сказати, дуже круто, що ми можемо робити тут кастомний контент, тобто аутфіт, одяг, не знаю, як правильно це назвати. Тобто ми можемо з нуля зробити собі футболку з тим вирізом, який нам потрібен, чи там лонгслів, чи, здається, юбку, шорти та джинси. Ну, типу штани теж можна зробити, але мені не дуже подобаються по формі саме брюки. Якщо ви пробували, ви могли бачити, ну, не дуже вони. Вони вже в готових варіантах не супер прям, як на мене, особисто на мою думку, так і в тих, що ми можемо створювати самостійно, теж, ну, таке собі. От, що можу сказати ще, я вам не показала в жодному з відео літніх людей, але літні люди реально зроблені класно. От літні люди реально схожі на літніх, можливо, я ще відео запишу створення персонажу і покажу там вам, власне, літніх людей, бо це круто. Ну, а діти, діти як діти, діти от прям мультяшні-мультяшні. Якщо про самих персонажів можна сказати, що вони наближені, так, до графіки, до правдоподібності, до образу і вигляду в житті людей, то от діти, ну прям мультяшні, мультяшні, навіть такі трішки анімешні, як на мене, такі дітлахи. Знову ж таки, моя суб'єктивна думка. А те, що мало аксесуарів чи якогось одягу, чи зачісок на зачісках і бровах це найбільш помітно, то, я думаю, це тільки тому, що це тестова версія, і знову ж таки це умовно буде база, наскільки я розумію, потім, можливо, будуть якісь доповнення чи тому подібне, але ем, теж такий момент присутній і його варто обговорити. Як я говорила вже в минулому відео, мені подобається, що можна зробити ось такий фон відразу, не потрібно ніякі моди скачувати, і різні пози, і емоції. Я вже начиталась в Твіттері і інших платформах, що, значить, пози дуже ненатуральні, навіщо ви їх зробили, чи не, чого не можна було зробити більш реалістично. У мене на це відповідь одна. Ну, come on, це гра. Можливо, я не розбираюсь в іграх і, можливо, можна зробити якось реалістичніше, але це зроблено для фото, утрировано, в усіх іграх все з перебільшенням зроблено, тому це цілком окей. І також я розібралась, як нам, мені, <laughs> знаходити ті фото, там десять папок потрібно перебрати, щоб все-таки знайти, де зберігаються фотографії, і нарешті розібралась, як мені в Canvas опублікувати своїх персонажів. Ось зараз я перед вами це роблю, я навіть спеціально в цілому не прискорювала. Єдине, що я майже їх не заповняю, ну бо навряд чи їх хтось буде, знаєте, собі скачувати, але я їх туди публікую, нехай будуть. З приводу самої платформи, так, самої типу галереї, як це правильно сказати, не можу підібрати слово, окей, а самої Canvas дуже круто зроблено. Чесно, мені подобається, що воно так адаптовано в гру. Отут великий лайк, тут навіть хтось мені вже коментар написав, воно все онлайн, ну, відповідно, як і в інших іграх, так. І дуже круто от сам дизайн. Я люблю такий мінімалістичний дизайн інтерфейсу, тому, як на мене, цілком, знаєте, прикольно зроблено. Оце, до речі, та персонажка, яку я робила взагалі за кадром. Ось таке відео в результаті вийшло. Не знаю, цікаво вам спостерігати за тим, як я створюю персонажів чи ні. Сподіваюсь, звичайно, що цікаво. Можливо, ви б хотіли, щоб я спробувала когось створити. Ну, а завершувати наше відео ми будемо під такі запальні танці, не в ритм, звичайно ж, музиці, бо я не змогла підібрати музику. І дякую вам за перегляд. До наступного відео.